В ці дні Рахівщина традиційно зустрічала гостей. Зранку у райвідділі внутрішніх справ відбувся інструктаж особового складу. Міліціонерам потрібно було забезпечити прохід містом багатокілометрової колони учасників фестивалю, а також організувати супровід дипломатів та іноземних делегацій. На допомогу місцевим правоохоронцям прибули наряди Державтоінспекції з обласного центру. До цієї важливої роботи було залучено і громадське формування «Крук», що діє на території Рахівського району. Історія бринзи – це невід'ємна складова нашого славетного гуцульського регіону, наголосив, відкриваючи фестиваль, очільник краю Олександр Ладида.
Ми сьогодні маємо можливість примножувати традиції наших батьків, дідів і прадідів. І я впевнений, що фестиваль «Гуцульська бринза» буде розширятися і такого рівня фестивалі будуть в кожному районі. З святом вас!
Участь у Рахівській бринзі беруть всі без виключення населені пункти цього мальовничого краю. Це фестиваль традицій усієї багатонаціональної Рахівщини, адже на теренах найбільш високогірного району України проживає з два десятка національностей. Такий чудовий захід об'єднує всю громаду, де кожне село має можливість презентувати для гостей свої народні традиції, промисли, серед яких особливу роль посідає вишиванка та різноманітні страви. Порадував присутніх і святковий концерт та дегустація місцевої кухні. Відрадно також, що на фестивалі цього року завітало багато туристів. Тут можна було побачити гостей з Росії та Сходу України, сусідніх Румунії, Словаччині, Чехії. Начальник міліції Рахівщини, полковник міліції Віктор Шиманяк підкреслив, що за всю історію проведення цього заходу жодного разу не було зафіксовано порушень громадського спокою з боку гостей та учасників.
Сьогодні в місті Рахів проходить фестиваль «Гуцульський ярмарок». На даний час присутні біля 30 тисяч осіб. Міліція та громадське формування «Крук» забезпечує охорону громадського порядку, щоб наші гості міста комфортно себе почували.
Вуйко Василь зі селища Ясіня щиро подякував правоохоронців, привітав наших кореспондентів із святом.
То все проходить мирно, спокійно. Вроді міліції немає, а міліція є, працює, і на вищому рівні працює. Так що українці то є така, як кажуть, нація, такий народ, що для них не треба міліції, але вона є, працює гарно на вищому рівні.
Подяку міліціонерам та рахівчанам за фестиваль добра та гарних народних традицій висловив і депутат Верховної Ради України Іван Бушко.
Ну, сьогодні ми побачили, що дійсно цей 14-й фестиваль, який проходить зараз на Рахівщині, є одним із самих масових у Закарпатській області. Я думаю, також між цими фестивалями, які зараз відбуваються на території України, він також може входити в десятку найкращих фестивалів. Сьогодні ми бачили багато іноземців, які присутні тут. В загальному, за підрахунками, біля 20 тисяч є гостів на фестивалі. Ну, також позитивом рахую те, що фестиваль проходить без ексцесів. В загальному правоохоронні органи, які працюють тут, їх незамітно, це є позитив. Але всюди спокій, всюди, як кажуть у Закарпатті, благодать. І це є досить важливий фактор, коли проводяться такі фестивалі.
Чотириногі друзі зазвичай стають членами сім'ї, але бувають випадки, коли саме собака – незамінний і надійний колега. Наразі мова йде про службових собак, які вміють охороняти, захищати, співпрацювати, шукати та навіть розкривати злочини. Днями у Мукачеві вміння своїх підопічних на базі кінологічного центру УМВС України в Закарпатській області демонстрували кінологи зі всієї області. У змаганнях, мета яких відібрати кращих для участі в республіканських зборах, взяли участь 13 команд кінолог плюс службова собака, які змагались у загальній і спеціальній підготовці. Журі оцінювало виконання собаками команд кінологів, подолання смуги перешкод, володіння спеціальними навичками із затримання умовного злочинця, який чинить опір чи ні, застосовує зброю або здійснює втечу. З самого початку змагань серед молодших інспекторів-кінологів розпочалася запекла боротьба за перемогу. Кожен з учасників змагань намагався показати свою майстерність та вміння, щоб випередити інших. Програма змагань передбачала ряд завдань, які повинні виконати учасники. Найперше, собака з кінологом демонструвала загальний курс дресування. Друге завдання для розумних псів і їх кінологів виявилося не з простих. Вони долали смугу перешкод.
Як каже начальник кінологічної служби УМВС, інколи потрібно роки, щоб вивчити тварину.
Як виховає кінолог собаку, так вона буде працювати. Які команди буде подавати, як правильно буде подавати собаці команду кінолог, так вона буде реагувати і буде виконувати ці команди. Тобто залежить все кінолог від собаки, собака від кінолога.
Звісно, не всі відмінно справилися з завданням. Найбільше балів отримали і відповідно посіли перше місце інспектор-кінолог Семен Поцко з собакою Діана.
Поцко Семен Михайлович.
Друге дісталося Івану Лешаничу і його Альфі, а третє вибороли Василь Тарахонич і його Мухтар. Нагороди переможцям, кубок, грамоти і медалі вручив заступник начальника УМВС України в Закарпатській області полковник міліції Михайло Немеш і побажав призерам не зупинятися на досягнутих результатах.
Наші кінологи щоденно займаються з собаками, тобто проводять загальний курс дресирування, то навчають собак витримці, загальних команд сидіти, лежати, йти поруч, бігти поруч, а також навчають командам жестами. Тобто є ситуації, коли кінолог не може подати, є необхідність подати якусь команду, а нема можливості її подати, виконати голосом. Тоді собака має її виконувати жестами. На даний час у кінологічному центрі ми виховуємо 27 службових собак. Тобто це патрульні собаки, патрульно-розшукові собаки, патрульні собаки, які несуть службу по охороні громадського порядку. Ну і спеціальні собаки – це собаки по пошуку наркотиків та зброї та вибухівки.
И уже так осколок. А чем колешься?
Эффектом.
Сколько лет?
17.